Миколаїв, зустрічай Херабуну і ти. Ми сьогодні відгружаємо нашим новим партнерам магазин "Рибалочка" на колесі весь асортимент нашого товару. І від мене перші три клієнта, які завітають в магазин і придбають наш товар, в подарунок нове тісто маліна, ще нема ні в кого. Це сто відсотків ми ще на сайт навіть не викладали. Крім учасників розіграшу. І глютен. Щоб ви спробували, що таке херабуна в наявності і якість її.
В магазині будуть представлені вудлища Херабуна Зуксіан, карбон під бамбук, поплавки Мастер Кенні з потовщеною антенкою для людей з поганим зором, оснастки на Херабуни преміум і звичайна. Ще дві моделі поплавков, серія Т З один, два, три. Розумні поплавки з датчиком гравітації, сама популярна модель С С. Зарядний пристрій, аксесуари для Херабуна, коннектор для поплавка, стопорки сім плюс два зразу для комплекта, коромисла, груз свинцовий листовий зі шкалою три грама, чотири грама, швидкознімач, велика кількість тіста, маліна, червоний черв'як, кукурудза, горох, слива, кріль, глютен. Все є в наявності.